Хокей на траві 5S. Нещодавно першим чемпіоном України з цього виду спорту стала перша команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка». Учора двома перемогами національна збірна України, складена з вихованок Сумської хокейної школи, стартувала на чемпіонаті Європи з хокею на траві 5S. Сьогодні у Сумах стартує чемпіонат України серед дівчат 2007-2008 років народження. Участь у турнірі беруть 5 команд з міста Суми та Полтава. У матчі відкритті турніру зустрілись перша та третя команди Сумської області. Збірну Сумської області 1 на гру виводила капітан команди Маргарита Михайлюк.
Будемо намагатися виграти, будемо намагатися грати командою та показувати гарну гру. Ми гарно граємо, багато тренувалися, ми стараємося і, не знаю, просто любимо хокей.
Капітан третьої збірної області Марія Михайленко сподівається на краще.
Все дуже добре, настрій гарний. Ну, ми ж третя команда, але сподіваємося, що все буде добре.
Олег Дегтяр – директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо». Саме його вихованки складають три команди Сумської області. Про хокей 5S говорить.
Новий вид програми. Він дуже динамічний, дуже швидкий. Тут менше гравців грають, трошки видозмінені правила. Але це новий разновидність нового хокею. Він дуже цікавий і набирає великої популярності як в Україні, так і в Європі.
У матчі відкритті чемпіонату номінальні гості, збірна команда Сумської області 1, вони на гру вийшли у рожевих футболках, довели, що вони головні фаворитки турніру. У ворота номінальних господарок третьої команди області, вони на матч вийшли у бірюзових футболках, вони забили 24 м'ячі. Третя команда на це відповіла 4 забитими. У інших матчах ігрового дня зафіксовані такі результати. Чемпіонат завершиться завтра. Олександр Качанов, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.